Вітання всім рибакам, самодільщикам та винахідникам. Попереднє відео я показував, як виливати свинця балансірчики. Там були ще не вклеєні хвостики, не було покраски. Тож на даний час покрасив, осталось тільки вскрити лаком водостійким. І ось такі балансирчики получилися. Повклеював я хвостики з бутилки пластикової. Скажете, чому всі червоні? А тому що навіть в совєтських блеснях стояли завжди хвостики червоні. Тому я і поробив хвостики червоного кольору. От такі балансирчики получились. Також я вставляю гачки, які вже були в використанні, двойники, тройники поломані, для того, щоб вони були такої, як настоящий балансир. От я просто вигинаю цей е, сплав свинця, і виходить такий балансирчик. От, будь ласка, така красотінь. Також пластикової бутилки е, нижньої частини є така, як кажуть, вид, випуклость. Я подумав, а що не зробити балансирчик, щоб ззаді хвостик такий був, типа парашута. От, е, гачки я вкле, е, біля гачки я вклею хвостика, ну отак е, видно, повністю навіть до гачка приклею. О. Для цього я беру обикновенний суперклей і е, сода, сода. Получається, він крепко тримається, його не вирвеш, тому що і гачок зразу, хіба що гачок поламається, тоді можна хвостика відірвати. От використані гачки, от така красотінь получилася. Я думаю, рибалкам буде в нагоді, та й гачки, які поломані, можна використати. От такий балансирчик получився. От. Ну, думаю, я пробував також, ось зробив ще такого жучка, от і вусика. О, от так жучка пробував, е, грає нормально по воді. Ну, одного пробував, таке око зробив йому.
Такий парашутик, двойничок поставив. От. Так. Ці балансирчики, як я говорю, от зломана одна, один гачечок остається, один чи з тройника, чи з двойника. І от я використовую на ці балансирчики. Так, на даний час, як рибалки немає, тепло, лід е, м'який, то я вирішив доробити ці балансирчики. Також ще щось доробимо. Ось такі от. Мені подобається червоного кольору. Я думаю, що хижакові також буде подобатися, бо це, як кажуть, щось подібне на кров, а хижак, він хижак. Тому що зробити от це не проблематично. Ну, якщо є бажання, виходить такий балансирчик. Я не розкрашував його сильно, просто поставив точечки, там щось таке зробив от рабеньке. Ну, думаю, риб, рибки це буде подобатися. Жучок такий. Риба не дивиться, якої воно там красоти, коли голодна щука, чи окунь, чи судак, чи люба хижа риба. Вона не дивиться на красоту, вона просто голодна, тому атакує. Дякую всім. Ні хвоста, ні луски. Успіху. Всього найкращого.